У театрі імені Марії Заньковецької одночасно розпочали підготовку одразу 3 вистав, які глядачі зможуть побачити вже зовсім скоро.
Це великий театр, він повинен моцно працювати. Ми це можемо собі дозволити. У нас велика трупа і велике бажання оновити репертуар, і є прекрасні режисери. Так що чому б ні? Так що працюємо так. В такому форматі. Мені здається, що це цікаво. Наприклад, актори узнали розподіл після збору, і ну, це для них якийсь сюрприз. Так що це такий, ну, театр же ж ігра, так що це такий квест.
До роботи залучили й знаного режисера Давида Петросяна, який вперше працюватиме у цьому театрі. Його вистава буде заснована на творі Ольги Кобилянської «Земля», де розкривається, зокрема, проблема непорозуміння поколінь, яке є руйнівником подальших відносин у суспільстві, каже режисер.
І мені здається, що це дуже цікава тема, як зараз може, так би мовити, недокоханість однієї дитини призвести до дуже руйнівних наслідків, і ми можемо це спостерігати і на території України, коли, на жаль, якісь регіони менше брались до уваги з точки зору культурного впливу, мовного впливу навіть. І ми бачимо, до чого це призводить. Тому про ці болючі теми треба говорити з глядачем, і я дуже радий, що цей прекрасний твір буде втілений на сцені театру Заньковецької.
А на камерній сцені покажуть виставу, яку назвали «Життя прекрасне» Фредеріка Стропеля.
В мене виникла якась унікальна і почесна дуже нагода попрацювати з нашими найдосвідченішими акторами, які, можна сказати, вже корифеї нашого театру. І прекрасно підібрали ми п'єсу для рівня таких акторів, тому що п'єса також дуже потужна, філософська, дуже іронічна, тонкий дуже гумор, досить психологічна і дуже цікава життєва історія в цій виставі.
Також на глядачів очікує і вистава за романом «Доця» Тамари Горіхи Зерня.
Це вистава про хроніку окупації Донецька. Ось і нарешті ми його виносимо на сцену, одні з перших в Україні в такому об'ємі. І мені подобається ця робота, і я хочу її робити. Це така наша спроба культурної деокупації Донецька.
Особливістю є те, що її покажуть на новій сцені під дахом, яка має подарувати глядачеві абсолютно новий досвід.
Це такий дебют, ще одна сцена в великому залі, і вона зараз активно ремонтується, але в нас таке незвичайне рішення музично з проекцією, що вона буде в тому якраз просторі дуже доречною і цікавою.
Додамо, що ці вистави ви зможете побачити на сцені театру вже наприкінці вересня та на початку жовтня.